Ну то, а як воно все починалося? Саме ранок, чому пішли в атаку?
Беркут пішов штурмом на нас. І пішли ми в атаку, вони почали відступати. Ми піднімались, ну, знизу від Хрещатику, від стели, звідти прорвали. І вони почали відкривати вогонь перші з Жовтневого палацу очередями. Навіть було чути. Були і снайпер поодиночний, десь снайпер тут стріляв звідти. Ну там мене біля глобусу оглушило гранатою.
Ага.
Мені прийшлося відступити назад до Хрещатику, ну, до Майдану.
Але, Микола, секундочку, дивись, а люди на барикадах були вже потрапляння бойовою зброєю на барикадах саме?
Були ще навіть 19 числа.
Ні, 19-го я саме з 20-го говорю.
20-го були вже.
Тобто люди падали вже, поранені.
Були. Падали. Ну, на барикадах та падали. Вже коли сюди йшли ми в наступ, ну, сюди підходили, щоб закріпити цю саму верхню барикаду, то вже почали, вже вогонь відкрили просто.
Угу. Ну, от з тобою що в той день відбувалося? Просто розкажи, от як там момент.
Тоді, коли мене оглушило гранатою, я вернувся назад до низу, вже там біля цього, біля площі. Там трошки відійшов і почув, вже передали, там віддихався, передали, що треба на першу барикаду допомога сюди. І я піднявся до Жовтневого палацу, по дорозі взяв щит, знайшов каску, таку оранжеву будівельну.
Що, будівельне? Ага.
Та. І все, ми звідси почали щити тягнути сюди, вже аби, бо там вже починали, ну, людей вже виносили трупів з тої сторони. Трупів багато ранених було, медиків. Ми десь дійшли, десь до цього місця, десь так, може чуть-чуть, десь так.
Ага.
І справа від мене хлопець упав ранений, я зразу затягнув за щит.
Оце ті щити, що ви рухали, двигали, да?
Та.
Ага.
І там вже почали передавати туди-сюди. Зліва теж від мене ще один упав, ну там вже насмерть. І ми цього понесли туди там до, як вхід у банк Аркаду, сюди в Аркаду, бо там були медики.
В Україну, да? А, банк Аркада, сюди в яму, да? Ага.
І якраз ми попали під самий обстріл, бо там біля дерева дуже багато людей було поранених, просто кров лилась.
А ти де був? Ти лежав просто?
Та, лежав, там ми вже допомагали, тримали цього раненого, йому вже кололи обезболюючі. І пізніше жінка перебігла туди,
Я бачу, як вона...
і ми її чотирма щитами вкрили, спочатку двоє, потім ще один прибіг знизу, підійшов.
Але ж вона її поцілило теж?
Не знаю.
Ага.
Мені здається, що її не поцілили.
Вона в шоці була, видно.
Так.
І ми взяли раненого і вже спустились вниз з раненим. Пізніше ще раз ми один, я спробував піднятися, вже й сили не було, чесно. І потім питаю медиків, що там ще хтось вижив, каже, ні, там вже всі трупи. Каже, ну ми ще зараз мусимо їх забрати, бо щоб ніхто їх не забрав, щоб опізнати. Все, ми потім почали вже укріпляти барикади таке.
А от початок штурму, тобто коли Беркут атака була, да?
Та.
І потім вони пішли різко назад, я так зрозумів.
Ну, просто ми вже їм дали відсіч там внизу. Почали. Вони пішли вперед, і ми пішли вперед вже.
Тобто це мах на мах пішов, да?
Та, то було.
Ви вийшли з барикад і пішли вперед.
Та.
Була рукопашка якась, да?
Ну, було трохи там таке.
Чи...
Ну, каміння в основному, хто що мав під руками. Якої рукопашки там народ уже був і виснажений, і змучений. Ну, все рівно відстояли ми.
І потім вони почали відступати, а ви пішли за ними.
І почали відступати, і не почали.
Да?
Ми пішли гнати їх сюди, щоб закріпити ту барикаду. Та не було, у нас ні в кого ні зброї не було, ні нічого.
Координація теж фактично ніяка.
Не було ніякої. Тут хто вижив сюди, хто був саме сміливий сюди і дійшов. От сюди.
Просто те, що зі сцени координували. Да?
Так.
А що більше всього так? Картинка, яка в тебе лишилась з того всього?
Я пам'ятаю все від самого початку. Картинка, саме більше, що мені запам'яталось, то як мене хлопець просив, що не дай мені вмерти. Ну, цього, що ми віднесли туди. Що тримав мене за руку, не дай мені померти.
Скільки років хлопці десь?
Не знаю точно. Ну, там було таке, що молодий десь.
Молодий, да?
27, може 28.
А де в нього кров йшла?
Ну, може, збоку в живіт десь цю сторону, з правої сторони поранили. На відео видно, як я його затягнув зразу за щит. У мене не було ні бронежилета. Пізніше я там внизу вже навіть каску загубив. Ще без каски навіть сидів.
От така була зброя, що броні.
Ну, все рівно, яка би не була зброя, але якщо навіть десь, все рівно мали бути всі.
Ну тут взагалі беззахисні були, фактично.
Тут просто тут нас відстрілювали, не то, що ми воювали там чи що. Нас просто загнали сюди і тут просто відстрілювали. А ми вже не могли лишити там, би всіх перебили. І ми так само попали. Просто ми вже ризикували, щоб не дати, би більше померло просто і все.
Стільки ран. Бо ця дорога вся вниз, від Аркади до України, вся була в крові повністю. Все було в крові. Цей тротуар. Пізніше, вже ще до вечора, ми вже сиділи там на першій цій барикаді, то ще до вечора було чути, як там постріляв снайпер.
А звідки звук лунав десь? Звідти з латних, да?
Звідти. Там автоматчики стояли на цьому, на барикаді оцій бетонній, що збудували.
Жовті пов'язки, да. Є відео в інтернеті, де їх знімають.
Так є. Першу групу взагалі розстріляли з аркади, та що забігла туди.
Тобто там в ямі не можна було сидіти, там вона це також під обстрілом була, да?
Так.
Ага, я думав, що там безпечне місце було досить.
З тої сторони теж стріляли, ззаді навіть у спину стріляли з України. Оцей стовп пробитий з тої сторони. Тут стріляли, могли звідти стріляти. Тут просто звук дуже відбивало звідси, бо просто тут така.
Ну, да, ти.
Тут дуже сильно, ну, та як ехо вже було.
Угу.
Багато людей. Там біля цього, біля того дерева дуже багато ранених лежало. Просто кров.
Ти відео не бачив? Ні?
Бачу чи не бачу. Ну, по відео то не то, що.
Ну, зрозуміло.
То все не знімеш, то що ти бачив очима своїми. І так кожен. Просто.
А от журналісти, що тут були за журналісти посеред цього бігали?
Ну, не знаю.
Вони були якісь, ну, маркування в них було, чи жилети хоч якісь? Ні?
Там іспанець, по-моєму, був в касті білій такій.
Вони...
Ну і звідти я знімали, ну, на російській мові бачили той ролик, коментував.
Ага. Вони якось були позначені, що вони журналісти?
Не знаю, я тих не бачив, що там внизу знімали. Просто тут таке творилося, всім не устеж просто. І думали за своє життя і як вижити просто-напросто. Там ми палили шину, пару коктейлів кинули, щоб трохи хоча б було диму було.
Трохи диму дати, да.
Героям слава. І там той. Дуже просто багато загинули людей. Саме не страшне. Сюди люди свідомо вже йшли, навіть бачили, що стріляють, вбивають, ну сюди йшли просто свідомо.
Просто шкода, що у нас не було зброї. Було б не стільки жертв з цієї сторони, дуже багато. Не знаю. А що бідно, реально, що нас тут як кролики просто відстрілювали. Кого хто хотів, побачив, то і стріляв. Навіть не давали відтягнути ранених. Хто йшов за раненим, навіть тих убивали. Там можна було людей спасти, ну, тяжкі теж поранені. Груди, шия, голова, ну, голову теж. Ну, може, ще можна було. Ну, тут теж відстань дуже велика. До медиків там.
В Україні медики вже працювали.
Та.
Дякую.
Нема за що. Ще гільзи знайшли, я вже передав слідчим гільзи. Так, передав.
Я якраз так щити металеві тримав, підтягували,
То в ту ніч, коли БТР йшов, да? То...
То було з 18 на 19 число вечором.
на алюмінієві щити поклали металеві рамки такі, щоб хлопцям, ну що ж, щита один стоїть на колінах, стоїть водій мов, а другий над ним, так на плечі там опирається.
Вони нас атакували, що почти що 2 години десь, навіть скоріше. Тоді вони підігнали 131-го з лівої сторони на Європейській площі, якщо звідси від сцени дивитися.
І тут когось там, бачу, кричать: "Закривай хлопців". І так от тянемо, воно перед ними ставить, ну сам якось, знаєш, таке.
А БТРа з правої сторони цього.
І боязно було, і те, стріляють, і це все, а вдруг попадуть, а вдруг попадуть.
І навіть ніхто не зійшов з барикади, як БТР бив барикаду.
І це метал поставив, ну, рамку підтягнув, тільки рамки мали закрити.
І хлопця відкинуло десь, може, метрів 6, може 7 від барикади.
Тільки рамки мали закрити. Це таке, що я прийшов, тіло заніміло, я бачу, а я нічого не можу.
Ще присипало. Ну, реально його побило трохи. Щелепа там зломана, ребра поломані були.
Думаю, хоча б якісь щити а вже потім такі провал,
І пізніше вже його вдома в Стрию оглянули хірурги, зробили рентген, то ще витягнули, пуля була, десь між ребрами застряла.
вже вода. Чорні пальці, три чорні пальці в стакані заливають. Тільки той залив.
Десь рикошетом, 7,62 від калаш.
А яка? 7,62, да.
Не знаю, я його просив, щоб передав сюди чи як.
Дав. Спина там.
Ну, я з ним говорив по телефоні, та.
Ну да, на експертизу яку.
Чому якось купив? Я в Чорнобилі приїхав, да.
І цей. Ну, тоді його зразу всі дружненько закидали коктейлями, він згорів буквально за дуже скоро.
Мене якось все так воно спонтанно йде. Ти з чим приїхав? Ти якось кажу, та деякий.
Гарно хлопці спрацювали.
А ті, що БТРі, вони повилазили звідти чи ні?
Не знаю, мені не, ну, одні говорять, що згоріли, другі говорять, що виліз один. Не знаю.
Одного я бачив, що наче. Ну, по відео не поймеш. То він пішов назад, просто сам поїхав чи як? Чи він лишився біля барикади?
Він лише чуть-чуть від'їхав, там і лишився. Бо вже закидували його серйозно так. І вже почав горіти спереді повністю.
А цей 66-й він теж пробував 2 чи 3 рази пробити барикаду, але нічого не вийшло. Теж його запалили нормально. Звідси водомети вже йшли. Бо в нас було як? Нас координували фактично зі сцени. Там хто вільний, туди укріпити. Там хто вільний. Ми були там, де саме тяжче. Там ми вже стояли до ранку, біля стели, біля цього, біля засновника Києва. Дуже тяжко було, блін. Вже ніч, ти гранат, гази. Просто вже один за одним виносили. Отак ми щитами стояли, там 20 метрів ще. Людей мало, таких, хто самі сміливі, що там ще. А далі вже публіка стояла просто-напросто ззаді. Тоже хлопці молоді, вбрані, в нормальному. Собі просто стояли там ззаді збоку. А ми стояли вже до ранку.
Ми також так само нічого не було.
А?
Захисту нічого не було, да?
Нічого не було у нас. Нічого не було у нас захисту. Що щити були ти? Ну, від травматичної зброї вони ще куди не йшли. Ну, а тут що почалось, тут уже. Якщо того стовпа пробило, то тут дуже навіть отакий бронежилет, що
Ні, це ж у всіх другого класу фактично.
хіба би десь щось боком йшло. Ну, таке.
Подарунок від дітей першого класу.
Саме ліпша нагорода.